Серед нас був привид. Це правдива моторошна історія про те, що трапилося з нами однієї ночі. У тихому ранчо на околиці містечка Голлістер, Каліфорнія, ми, група подруг, готувалися до звичайної ночівлі. Але що темнішою ставала ніч, то сильніше щось невидиме починало ворушитися у коридорі. Я живу в містечку Голлістер у Каліфорнії. Це приблизно година на південь від Сан-Хосе і майже година їзди від узбережжя Монтерея. Ми знаходимося прямо у центральній прибережній зоні. Ці події відбулися ще у 2008 році. Мені тоді було 17. Моя родина тут дуже давно. Я шосте покоління, що живе в Голлістері. За ці роки я стикалася і пережила чимало дивних речей у нашому місті. Я дуже товаришувала з дівчиною, чия родина володіє ранчо в місцевих пагорбах. Вона запросила мене на ночівлю з нагоди дня народження ще однієї нашої подруги. Я, звісно, чула байки про те, що на старих ранчо буває паранормальна активність, але ніколи не стикалася з цим у будинку друзів. Тому, коли вона нас запросила, я й гадки не мала, що може щось статися. Її дім розташований за 15 хвилин від міста. На той час у мене не було машини, тож мама мусила мене завести та забрати наступного дня. Нас було четверо дівчат на цій маленькій піжамній вечірці. Батька та старшого брата подруги не було вдома тієї ночі. Вони щойно придбали нового коня і поїхали випробувати його як в'ючну тварину, десь на дальньому кінці ранчо. Таким чином, ми були самі у всьому домі. Собак не було, чоловіків не було. Ми мали повну свободу. Ми замовили піцу, сіли дивитися страшні фільми, ну, типові підліткові розваги. Нічого особливого не відбувалося. Я сиділа на невеликій канапі, а троє інших дівчат на великому дивані. Ми відпочивали у спортивних штанях під ковдрами, базікали, дивилися фільми. Здається, це був Костянтин із Кіану Рівзом. Вітальня була облаштована так, що дивани стояли літерою «П». Я сиділа спиною до кухні, а вони на великому дивані посередині кімнати. Я дивилася фільм і помітила якийсь рух праворуч. Не звернула уваги. Ми ж за містом, у сільській місцевості. Може, миша, може, павук. Але хвилин за 10-15 я почала чути якісь звуки з коридору. Це старий будинок на ранчо, відомо, що будівлі осідають, є скрипи, хата немов стогне. До того ж Голлістер дуже відомий своїми землетрусами прямо на лінії розлому. Тож я вирішила, що це просто звичайнісінькі шуми.
Потім звуки почали голоснішати, було схоже, ніби хтось човгає туди-сюди в кінці коридору. Я собі подумала, тут більше нікого немає, тільки ми. Може, один із собак повернувся. Я намагалася не звертати уваги, просто дивитися кіно. Але тут воно почало наближатися, спускаючись коридором. Я глянула. Світло горить, видно до самого кінця. Нічого не видно, ані тіні, ані чогось іншого. Я перевела погляд на своїх подруг і зустрілася очима з тією, чиїй родині належить будинок. Я спитала, що це? Що це за шум? По її обличчю було видно, що вона не дуже хоче про це говорити. Я наполягла. Слухай, мені байдуже, хтось іще тут? Це собака? Вона відповіла ледь чутно. Ні, це те, що живе у моїй спальні. Що ти маєш на увазі, те, що живе у твоїй спальні? З того, що вона розповіла, їхній будинок стоїть на землі старого-старого ранчо. Ходили чутки, що ця територія колись належала родині Гокінсів, на честь чиєї доньки, Хейзел, пізніше назвали міську лікарню. Начебто дівчинка померла від апендициту, бо поруч не було шпиталю, і дід потім пожертвував гроші на його будівництво. Правда це чи ні, не знаю, але вона так мені розповіла. У будь-якому разі, на території було щось, що хотіло бути поміченим. Чи то привид цієї дівчинки, чи дух чогось іншого, але він хотів, щоб ми знали про його присутність цієї ночі. Я не знаю, що це і хто це, пояснювала вона. Я думаю, це та маленька дівчинка. Я не бачу її обличчя, лише обрис людини, коли вона вирішує проявитися. Але я не можу сказати, чоловік це чи жінка. Це просто як силует. Як часто це відбувається, запитала я. Вона сказала, не дуже часто, але достатньо, щоб я намагалася не запрошувати багато людей, про всяк випадок. Вона додала, що нічого поганого не траплялося, але бувають дивні речі, знаходять побиті тарілки, що не належать їм, або давно зниклі речі раптом з'являються на кухонному столі. Речі переміщуються, трапляються випадкові зникнення і появи, і, звичайно, шуми човгання і стукіт. Ми вирішили залишити це в спокої і спробувати ігнорувати. Повернулися до перегляду фільму. Шум не припинявся. Так тривало ще близько години. Звуки, які я чула, човгання і стукіт, ставали все ближче до вітальні, де ми сиділи. Мені ставало некомфортно. Я завжди була чутливішою до таких речей. Але ця сутність, чи дух, чи привид, була надзвичайно роздратована. Я не знаю, чи це тому, що ми визнали його, а потім вирішили ігнорувати, але тепер він явно вимагав більше уваги.
Звуки, які він видавав, були схожі на барабанення по стінах, і він стрімко наближався коридором. Було чутно, як воно стає ближче. І тут я почула це. Ви чули коли-небудь, як повз вас на швидкості проноситься вантажівка, і ви відчуваєте цей поштовх повітря? Я почула такий самий звук, що огинав задню частину великого дивана. Кроки, схожі на біг, а потім пролунав звук, немов щось надзвичайно важке впало на підлогу, величезний, оглушливий гуркіт. Ми всі просто закричали. Я ніколи не бачила, щоб дівчата рухалися так швидко. Троє дівчат одним стрибком перелетіли з великого дивана на мою маленьку канапу. Уся вітальня затрусилася. Мені досі стає моторошно, коли я про це розповідаю. Це було так шокуюче. Я ніколи не стикалася з такою агресивною реакцією. Агресія від тихих звуків до немов кидка і удару чимсь величезним об підлогу – це сталося так блискавично. Це мене налякало. Після того, як ми заспокоїлися, я заглянула за великий диван, і там нічого не було. Нічого не впало, нічого не було збито. Я не знаю, чи могло воно на кілька секунд фізично проявитися, щоб кинути вагою, але на підлозі не було нічого. Інші дівчата були в жахливому стані. Я подивилася на них і сказала: «Мені шкода, якщо ти думаєш, що ми тебе ігноруємо. Ми не ігноруємо. Ми не хочемо тебе турбувати». Я відчула, що мені потрібно вибачитися перед духом. Ми сиділи тремтячи, мабуть, добрих півгодини. Наша подруга, господиня будинку, зізналася, що навіть вона не знала, що робити, такого раніше не траплялося. Ми були підлітками, ми не знали, що робити, і не могли поїхати. Тож ми вирішили всі разом піти спати у спальню її старшого брата, тому що у нього було найбільше ліжко. Я майже не спала тієї ночі. Постійно прокидалася, очікуючи побачити щось перед собою. І до кінця мого перебування там я не хотіла бути в цьому будинку. Я більше ніколи не ночувала в тому будинку. Я була там потім, але не поїхала б туди вночі, якщо б не знала, що маю спосіб повернутися додому. Що б не мешкало на цій території, я не думаю, що воно злісне, але воно однозначно не любить, коли його ігнорують. І тієї ночі воно дуже чітко дало нам зрозуміти, якщо ми вже про нього говоримо, то маємо визнати факт його присутності, а не просто обговорювати його загалом. На жаль, я більше з нею не спілкуюся, тому не знаю, чи продовжує вона переживати таке. Але це був, мабуть, один із моїх найбільш жахливих досвідів. Це був мій перший справжній досвід, коли це сталося зі мною, а не просто якесь відчуття в будівлі. Я думаю, що досі до цього дня яскраво пам'ятаю це. Я пам'ятаю, як сиділа на тому дивані, як почула той свист і гучний удар об землю, і як була абсолютно перелякана.
Я завжди була більш чутливою до своєї духовної сторони і вірила, що має бути якесь загробне життя. Але я ніколи б і за тисячу років не подумала, що щось подібне трапиться зі мною. Це було так химерно, і я досі бачу всю сцену так яскраво у своїй свідомості. Це те, що ніколи мене не покине. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступну історію.
Не бійтеся темряви, разом ми дізнаємося, що ховається в ній.